Сьогодні в програмі не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Топ двадцять смішного відео «Автомото Велоляпи». А також веселий хіт-парад про тварин «Вусаті пелехаті». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг допитливий Юрко.
Мама казала, що грязьові ванни дуже корисні для шкіри. От я теж вирішив у цьому переконатися. Х, а що, нічого, треба буде й маму сюди привезти.
Повеселив і герой дев'ятнадцятої сходинки.
Ох, цілий день хотів попити апельсинового соку. Ой, хоча, бачу, моєму бажанню не судилося здійснитися. Диви, Марійко, який я пиріг гостям спекла, але тобі не можна. Ой, тепер він точно мені, а не гостям дістанеться. Мамо, я сказав, що не хочу сьогодні зніматися. Я ж навіть не в гримі. Хе, це яким я вийду на екрані. Все, закінчуй.
Зрадів подарунку на шістнадцятій сходинці малий Степанко.
Яка ж гарна штука. Не розумію, правда, для чого вона та як нею користуватися, але річ красива. Матусю, а я знайшов якусь пляшечку у ванні, а це виявилась піна. До речі, тобі треба купити нову, чиєї вже немає.
На чотирнадцятому місці мрія усіх мам – робот-помічник.
Дивна якась у мене нянька, ніколи не розмовляє зі мною, а ще така холодна, як шматок металу. Хе, але головне, що годує вчасно. Татку, ну нащо ти на мене натягнув цей светр? Він мені ніколи не подобався. Ой, ну от, він завжди мені якісь неприємності приносить.
У гонитві за цукерками герой дванадцятої сходинки не зупиниться не перед чим. Хлопчику, розіб'єш Спанч Боба, звідти випадуть цукерки.
Тітко, я не зрозумів, ви за мене чи проти мене? Чого ви весь час мотузку підіймаєте? Не бачите, я не дотягнуся. Якщо ви вирішили пожалкувати мені цукерок, то так і знайте, я цього просто так не залишу. Ви вже мені винні коробку цукерок. Який красивий баранчик, тепер буду з ним завжди гратися. Ой, а як же мені гратися, коли він без голови? Вилікуйте хтось мого баранчика.
Ще більше веселощів у топ десять кумедного дитячого відео.
Сестричко, дай мені мікрофон, я теж співати хочу. Ти ще дуже мала для сцени. До того ж, окрім голосу, потрібно ще мати гарну зовнішність, аби публіці подобатись. Ах так? Ну тоді подивимось, як ти їм будеш подобатись без декількох зубчиків. Покаталися, тепер треба десь поставити мою машинку. Ой-ой! Ох, не стати мені гарним паркувальником. Я тобі кажу, що настільний теніс кращий. А я кажу гольф. У настільному тенісі одні слабаки. От бачиш, гольф – це сила. Ще десять хвилиночок можна поспати, поки будильник не розбудить. Ой-ой.
Трішки не дотягнув до п'ятірки кращих горе воїн.
І з цим водяним пістолетом мене ніхто не зможе зупинити. Ой, крім дитячих ходунків, рятуйте.
Не позаздриш хлопчині на п'ятому місці.
Ох, як же нелегко жити в родині клоуна. Вічно він якісь розіграші вигадує, і що саме образливе, завжди чомусь саме на мені їх випробовує. Татко, ну тобі що, п'ять рочків чи що? Для гарного маскування треба добре злитися з навколишньою природою. Цікаво, ха, мене ще видно? Ой, тепер точно я злився з місцевістю.
Трійку лідерів очолює пронирливий малий.
Друзі, зачекайте на мене. Ей, ви що думаєте, якщо двері закрили, то я не пролізу? Ви дуже помиляєтесь на мій рахунок.
Срібло рейтингу дістається суворому Микитці.
Ну я ж писав Діду Морозу зовсім про інший подарунок. Він що, склеротик? Все, я більше не вірю в Новий рік.
Та найбільше за інших повеселив малий Сашко.
Дивно, мама казала, що в нашому місті немає моря, а я от його знайшов. І чого ми раніше сюди купатись не їздили? А, розумію, мабуть, тому що воно брудне. Витягніть мене звідси.
Безсумнівна перемога в дитячому хіт-параді. Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». І перший у рейтингу чотирилапий крадій.
І що це господарка закатала в банку? Ану подивимось. Ха, точно, мабуть, щось дуже смачне. Від мене хотіла сховати. Ха, але мене не проведеш. Така гарна погода на вулиці, всі мої друзі зібралися, плітками обмінюються. Один я в хаті запертий сиджу. Хлопці, я вже йду.
На вісімнадцяту сходинку забрів наляканий вусань.
Ох, як же я не люблю один вдома залишатися. Різний шурхіт мене просто виводить з себе. Ой, а раптом це грабіжники. Що ж я їм зроблю, га? Як я не люблю собак, але одна сторожова псина нам би в хаті не завадила. Ой-ой.
Мурчику, дай п'ять. А ну ще раз.
Та тримай, тримай. Гарній людині чому й руку не подати.
Заїхав на шістнадцяту позицію задоволений котик.
Так довго мріяв про власне авто, і от нарешті господар мені подарував чудо машину. Легка в управлінні, доволі містка, ха, а кольор якого гарного, ну прямо душа не нарадується.
Втілив давню мрію і герой п'ятнадцятої сходинки.
Нарешті й у мене з'явилися власні апартаменти. Сам заїхав, залишилось ще речі завести і новосілля справити. Ох, свинко, якби ти знала, як багато ти для мене значиш. Справді? А вже ж, як би я без тебе сам до спини дотягнувся, так би й ходити мені брудним без тебе, а з тобою я всюди чистенький.
Справжні товариські стосунки і в героїв на тринадцятому місці.
Ох, кролику, востаннє тебе вимиваю, а то вже язик болить.
Е, та все, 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 Борисе. Я теж сподіваюся, що це востаннє. Сьогодні вже нібито обіцяли ввімкнути гарячу воду, а до того ж часу, ну не ходити ж мені брудним.
Вперше побувало на дискотеці кошеня Марсик.
Я не бачу ваших рук. Танцюємо без зупину під трек цього літа. Ми танцюємо босоніж по піску. Давайте. Ой.
Не радимо нервувати кошеня на одинадцятій сходинці.
Ага, знов ти зайняв моє місце. Скільки разів тобі повторювати, що на ліжку можу лежати тільки я, а ти взагалі ні звідки взявся. Думаєш, якщо білий та пухнастий, тобі все дозволено? Ще чого?
Очолює топ десять котячих гумористів суворий вусань.
Так, ану, прибрали від мене руки. Я не давав дозволу гладити мене. От вам сподобається, коли об вас будуть чужі руки терти, га? Так що гладьте когось іншого, тільки не мене.
Ой-ой, що ж сталося з господарським ліжком? Чому воно ворушиться та булькає? Вони що, замість ліжка басейн встановили? І це вони спеціально зробили. Мабуть, знають, що я води боюся. От замінили.
Не оминуло котячого хіт-параду сміливе кошеня.
Знов ці пси за мною женуться. На цей раз точно прийшов час дати їм відсіч. Гей, ви що, всі на одного? А ви знаєте, що коли я підросту, то стану десять метрів завбільшки та всіх вас перечавлю одними лапами. О, злякалися? Правильно, правильно, тікайте, якщо у всякі фантазії вірите.
На сьомій сходинці калейдоскопічний котик.
Ого, скільки вас тут багато. І всі на мене схожі. Доброго дня. Мене Пухнастиком звати. А, а вас? І як ви сюди всі вмістилися? Не розумію. Точно містика якась.
Не може заснути без улюбленого ведмедика пухнастий Васько.
Всі з хати порозходились, полишали мене одного. Ха, хоч ти мене не покидаєш ніколи.
Братику, давай гратися. В оладки чи у що-небудь інше. Ну давай, ну чого ти сидиш? А то тільки робимо, що спимо. Ну треба ж якось розважатися.
На четвертій сходинці улесливий котик.
Михасик, який же ти сьогодні гарний, прямо ну неможливо й очей відірвати. Мурка, йди подивись на нашого Михасика. А ще ж який молодець їжу в хату приносить.
Васько, ти щось хочеш? Чого медом мене поливаєш?
Ні-ні-ні, ти що? Я просто знаю, що смак у тебе бездоганний, та ковбаску ти тільки найкраще обираєш. Але щоб ще раз у цьому впевнитись, дай шматочок скуштувати, га? Ну, будь ласка. Ох, яке все ж таки смачне морозиво було, але, здається, я трішки переїв. Треба перепочити.
Срібло рейтингу дістається хитрому вусаню. Матінко рідна, невже я його настільки вимотав? Вусаню, я ж тільки з жартома з тобою ганявся. Ну, не лякай мене, вставай.
Що, купився, кудлатий? Кажу ж, тобі мене не тільки ніколи не догнати, а ще й ніколи не перехитрити.
Не любить уваги камер рижик.
Марічко, ну поясни, чого ти мене завжди знімаєш, а? Ти чого хочеш засняти мій провал, а потім в інтернеті викласти? Ну, вимикай давай. Не бачиш, мені не подобається.
А от нам подобається настільки, що це відео отримує золото котячого хіт-параду. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомото-велоляпи». Відкриває наш хіт-парад занадто самовпевнений велосипедист. Я дуже крутий. Ой, був до того, як ти сказав. Хтось влаштовує тваринні бої, хтось бореться кулаками, а ці двоє вирішили влаштувати тракторну боротьбу. Цікаво, а от тракторів їм не шкода ламати?
Водію, зупиніть, будь ласка. Наша з Бровчиком зупинка. Виходьте так, я зупинок у недозволеному місці не роблю.
Винахідливий тракторист потрапив на сімнадцяту сходинку. Ось який я тюнінг модний до трактора прилаштував. І відбуксує, і землю прориє, ще й вас зверху засипле. Ого, Галя радіти буде новій ванній. Ой, треба суперклей купити і хутчіш усе склеїти. Уперше сів за кермо ескалатора герой п'ятнадцятого місця. Перший мій робочий день на цьому новому ескалаторі. Ой, схоже, останній.
Інколи не обов'язково сідати на велосипед, щоб боляче впасти. Турботливий батько на наступному відео знає, як це зробити. Ой, і навіщо мені купляти великий байк, якщо я на синочковому добре справляюся? Лише б малий не дізнався, що я його поламав. Хто повішав на проїжджу частину гамак? Ех ви! Тепер будете мені новий мотоцикл купляти. Машині потрібно пальне. А так як я на велосипеді і кручу власними ногами педалі, мені також потрібні сили. Хоча навіть і, і, і це не рятує. Знає, як швидко перевірити свіжу пошту велосипедист, який відкриває топ десять хіт-параду. Добре, що хоч шолом на голові. Менше пощастило Іванові. І, як бачимо, наявність трьох коліс на велосипеді не захистила його від удару. Випробовує свої велосипедні вміння Микола. Ще кілька тренувань, і можна буде брати участь у гонках. Ой, погарячкував я з гонками. Ви не вірили у лісних тролей? А даремно! Будьте обережні, катаючись у самотності на велосипеді по лісу. Дехто каже, що у майбутньому всі авто будуть без керма. А навіщо заглядати так далеко в майбутнє? Вже зараз, щоб зрушити з місця, варто лише мати двох собак. Чим вище ти влізеш, тим боляче тобі падати. Хоча не у випадку чолов'яги на п'ятій сходинці, бо він м'яко приземлився прямісінько у воду. Таточку, у тебе є два варіанти. Або сказати мені, де гальма, або забрати сестру з проїжджої частини. Та я ці гори знаю як свої п'ять пальців. Але ще п'ять років тому цього обриву тут не було. Хлопчині, який отримує срібло хіт-параду, перед тим, як заводити машину, варто було б у неї сісти. А так залишився і без неї, і без новенького басейну. Та перемогу здобуває юний водій Петро. Водійських прав ще не маю, а вже аварії навчився робити. Далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Смішна підбірка жартів з життя друзів наших менших вусаті пелехаті. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». І перша в рейтингу невезуча гімнастка. Від цих змагань залежить, чи візьмуть мене на Олімпіаду. Зараз покажу їм усе, на що здатна. Ой, схоже, ніяка Олімпіада мені не світить. Цікаво, і чому ці ролики стільки років пролежали в сараї, та на них ніхто ніколи не їздив, га? Ой, а, тепер зрозуміло.
Дарма герой вісімнадцятої сходинки зійшовся у нерівному боксерському поєдинку із дівчиною. Адже він не знав, що дівчата хоч і слабкіші, але точно хитріші. Нехай буде наукою.
Мамочку, ти ж неправильно на гірку залазиш. Ну от, скільки років нажила, а на гірці кататись так і не навчилася.
шістнадцята сходинка.
Так, поки ніхто не бачить, трішки собі допоможу. Чесна перемога.
Ану подивимось, за що молодь так ці скейти любить. Ох, так це ж просто жах.
По таким пагорбам я ще не їздив. Ой, та й не варто було починати.
Тринадцяте місце.
Друже, а ти впевнений, що ця саморобна гойдалка безпечна? Та вже ж, ну може не завжди безпечна, зате як весело на ній. Ох, вчора зовсім не виспалася. Треба терміново перепочити. Отут підійде.
Трішки вище в рейтингу піднялась героїня одинадцятої сходинки.
Ось це мій коронний трюк. Ох, а, а ось це моє коронне падіння.
Очолює топ десять кумедного відео вуличний бейсболіст. Кажу вам, що я найкращий гравець у команді. Я не тільки м'яча відбиваю, а ще й встигаю суперників та суддів вивести з гри.
Ну чого мене батьки не хочуть записувати на баскетбол? Адже мені на задньому дворі вже тісно. Ну от, я ж казав. Цікаво, наскільки оцінять мій виступ? На п'ятірку? На четвірку? Ой, схоже на трійку. Коли я починаю робити сальто, мене просто неможливо зупинити. Ох, ну нарешті.
Головне правило катання на тарзанці – правильно відмірити довжину мотузки, аби не вийшло, як у героя на шостій позиції.
Що може бути краще за ранкову пробіжку? Тільки ранкова ванна. Друже, щось ми з тобою, здається, забули. А, точно, наші велосипеди. Брате, тримай м'яча. Ей, це ще не все. Опа.
Срібло рейтингу дістається незграбному таткові. І запам'ятай головне правило, доню. Аби бути здоровою, треба постійно займатися. Взяти хоча б підтягування. Зараз татко покаже. Ой, перенесемо практику на другий раз. Та золото хіт-параду отримує бідолаха, який від активних тренувань втрачає не вагу, а штани. Не менше вас розвеселить хіт-парад про життя друзів наших менших вусаті пелехаті. Кожного ранку герой, який відкриває рубрику, займається фізкультурою.
А що, якщо я тварина, то не повинен дбати про свій зовнішній вигляд. Хочу мати гнучке тіло і тоненьку талію. Ох, людоньки добрі, який я щасливий, коли ви в гості приходите і всілякі смакоти приносите, а пальчики ваші смачніші за будь-які ласощі.
Ти не дуже вправний вершник. Думаю, нам варто з тобою прощатися. Іди знайди собі іншу конячку.
Ще один незадоволений герой розмістився на сімнадцятому місці.
Скільки можна мене діставати? Фотографії, відео і все у мене на горбі. Геть звідси. А, чуєш, друже, а тобі не здається, що цей малий щось переплутав? Чого він до нашого свинарника припхався? А, раз ти тут, давай гратися. Ей, ти куди?
Неочікуваний мешканець з'явився в нашому місті. А от тільки люди дружбу з ним заводити бояться. Тому й гуляє містом в самотності. Не завжди тварини мріють про знайомство з людьми, особливо тоді, коли вони самі схожі на них. Мавпочко, мавпочко, ходи сюди.
Ти кого мавпочкою назвала? На себе подивись.
Понаїжджали тут всякі. Це моя домівка, а непроханих гостей я дуже не люблю.
Дівчинко, а ти впевнена, що мене треба використовувати як конячку, га? Та я ж теля, на мені не їздять.
Обожнюють танцювати пернаті на одинадцятій сходинці хіт-параду.
Як тільки чую музику, спокійно встояти не можу. Лапи самі по собі танцюють, танці, танці.
Знає, як вимагати свого мавпеня, яке очолює топ десять кумедного відео.
Їсти, їсти, скільки я маю ще чекати? Молодець. А тепер добавки, добавки, далі десерт по плану, десерт, десерт. Здається, я хорошу собі домівку знайшов. Маленька, комфортна, от тільки вихід у неї якийсь, ну дуже вже завузький. Ой, а як же мені вибратися з цієї халабуди?
Я боксом уже п'ять років займаюся. Хочеш, покажу, як у мене удари працюють.
Вміють себе розважити веселі качки на сьомому місці.
Навіщо нам санчата? Давай перше ти мене тягни, а потім я тебе. Отак, хе, як круто.
І як то старші лазять по цих деревах, я не розумію. Залізти то я заліз, а як назад вибратися? Давай, братику, я тобі допоможу.
Кажеш, дверці відкрити не можеш. Зараз я тобі допоможу, але це я задаром робити не буду. Гроші готуй.
Побила рекорд у швидкості поглинання бананів мавпа на четвертій сходинці.
Хочеш, треба все з'їсти, поки мої сусіди не побачили, а то все покрадуть.
Не пощастило з сусідами бронзовій героїні.
Ох, і стомилася я за сьогодні. Приляжу, перепочину, трішки подрімаю. Ей ти, злодюго, ану віддай негайно.
Срібло отримує справжній мавп'ячий йог.
Лише тут, на висоті, можу спокійно йогою зайнятися, а після вправ обов'язково медитація.
А от перемогу здобувають мавпи-месники.
На тобі, щоб знав, як всіх лякати. Ми тобі всіх зараз наляканих нагадаємо. Ти думав, твої діла залишаться безнаказаними?
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани.
Я також мрію стати мисливцем. І не страшно, що я жінка. Ой, якщо з цілою головою залишуся.
Варто було бути обережній і наступній нашій героїні.
Так, всі на свої місця і тепер у путь дорогу. Ой, а чому автобус такий низький? На кінець снігу випало. Тепер я буду мати можливість поквитатися з тобою за минулорічні сніжки. На тобі. Ну як? Надовго, думаю, запам'ятаєш.
Для групи школярів на сімнадцятій сходинці похід тільки розпочався, а от для одного з його учасників занадто швидко закінчився.
Оленко, я розумію, що тобі грати в м'яча не до вподоби, але чим тобі наша лампа не подобалась? Я мрію стати відомим рок-музикантом. Дуже мені подобається важка музика. Але твоя музика не задоволення приносить, а біль.
Перше ніж ставати на барну стійку, герою на чотирнадцятому місці треба було виміряти її розміри, щоб зрозуміти, чи вистачить йому місця для його дивних танців.
Ворота поставили, а хвіртку, щоб зайти у подвір'я, забули. Ой!
Микола більш упевнений був у своїх силах перескочити через паркан, але він виявився занадто високим для його коротких ніг. Здавалося, чолов'яга на одинадцятій сходинці у повній безпеці, але, як виявляється, і стільці можуть бути дуже підступними. Далі ще смішніше, адже попереду топ десять смішного відео.
Як шкода, що в школі я не займалась фізкультурою. От зараз наверстую упущене. Ой, тоді, мабуть, було б не так боляче падати.
А от наступним спортсменкам так до вподоби займатися гімнастикою, що вони елементи не лише в залі, а й вдома тренують. Ой, обережно! Компанії на восьмій сходинці явно варто позаписуватись на спорт. Бо окрім того, що потрощать усі меблі в хаті, ще й голови собі порозбивають.
Привіт, мене звати Катерина. Я маю найкращу подругу Оленку. А що вони мене забули? Ой, а, я Марічка.
Синочку, я такий щасливий, що ти підріс і став мені хорошим помічником.
Ти дуже не радій. Це востаннє я тобі допомагаю.
Наше танцювальне тріо зібрало тисячі переглядів в інтернеті.
Це не танці зібрали, а те, як ти мене у, у кожному ролику б'єш.
Не менше повеселили і наступні танцюристи.
Дякую вам, що взяли мене, хлопця, у свій дівочий колектив. Ой, напевно, танці це, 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 це все-таки не моє. Та я ж на дискотеках запалювала так. Ой, щоправда, це ж було років сорок тому.
Мріє про кар'єру топ-моделі володарка срібла.
Кращі подіуми в світі повинні падати мені до ніг. Ой, ха, а поки чомусь падаю на них тільки я.
Перемогу дошки пошани отримує турботлива бабця.
Подивіться, внучатка, яке смачне варення я вам зварила. Пальчики оближеш. Я думаю, бабцю, що не пальчики, а підлогу нам прийдеться облизувати.